Да? А pitch, тобто сказати про себе найважливішу інформацію, поки коли ви зустрічаєтеся з новою людиною, да, поки не е, підійметься до якогось е, поверху е, ваш ліфт, скажімо так. Тобто це є ідея. Е, саме в основі цього пічу це означає, ви маєте хвилину для того, щоб презентувати себе, розказати, хто ви, чим займаєтесь, чим можете бути е, корисним. Таким чином, щоб ця людина, яка вас е, перший раз бачить, став потенціальним клієнтом. Якщо не купив би в той же день, через е, місяць-два, щоб став, е, е, скажімо, амбасадором вашого бренду, таким чином, що він дуже сильно, е, скажімо так, подобалось йому щось у вашому пітчі, що він захоче ще підтримати з вами зв'язок. І зараз ми будемо відповідати на ці всі питання. Ви будете собі писати. І також е, чотири е, перші, які закінчать е, свій піч і презентують, отримають подаруночки, які буде нам вручати Лана. І також в кінці найбільш активні будемо створювати вправу, е, отримають від мене п'ятнадцять відсотків на наступний потік мастермайнду, про якого я вам розкажу ем, більш детально в кінці. Але спочатку працюємо. Перше запитання буде, хто я і чим займаюся. Тут ви можете почати, наприклад, ви зустрічаєтесь з якоюсь людиною. Hello, hello. Мене звати Августа, і чим ти займаєшся? То треба сказати, не те, що у мене п'ятнадцять років досвіду в рекрутингі, або у мене п'ятнадцять фірм і щось таке. Чим займаєшся саме зараз? Яка сфера діяльності головна? Чи, як тобі здається, цей потенційний клієнт до якої своєї послуг або продуктів може бути підходящою? І те ти продаєш. Тобто з першого слова ти маєш подумати, що він захоче від тебе. Тобто, якщо в мене я і роблю фінансові стратегії, якщо я і роблю, роблю і бізнес-плани, роблю аналіз ринку, мастермайнд і так далі, я би продала кожній з вас лише одне. Я би почала з цього. Мене звати Августа, я знаю, як протягом п'яти років від прибиральниці стати підприємицею з власним рентабельним бізнесом. Це одна єдина фраза, яка скаже, чим вони, ви займаєтесь, заінтригує людину, яка поруч, і захоче, а як це? Тобто, щоб залишилось питання, а як це? Зараз запишіть цю першу фразу собі про себе.
Добрий день, мене звати Тетяна Оля Лана. Я рекрутер. І я знаю, як знайти ту саму перлину за три дні на, для любої компанії, в любому секторі. Або привіт, мене звати Аліна. Я знаю, як зробити так, щоб твої е, недоліки стали твоєю ізюмінкою через фотографії. Або ж привіт, мене звати Анаїт, і я знаю, як знайти шлях до себе, не тільки до впевненості, але взагалі як відчувати себе завжди богинею. Хто це? Або ж добрий день, мене звати Катерина, і я знаю, як з рівнем А один е, зробити третю вищу освіту, отримати третю вищу освіту. Або добрий день, мене звати Тетяна, і я знаю, як зробити найкращий бізнес у сфері хорека, який буде в собі суміщати не тільки кафе, релакс, але і бачення іншого світу про мистецтво і про інші якісь е, заходи. Або ж мене звати, кого я ще знаю чи не знаю. Або привіт, мене звати Ольга, я знаю, як у сорок вісім років почати нову першу освіту з п'ятьма дітьми і тим чином бути самим прикладом для своїх дітей і для інших жінок. Записали? Наступне <clears throat> запитання. Яку проблему чи е, як потребу моєї цільової аудиторії я можу, е, скажімо так, е, вирішити?
Наприклад, якщо беремо ем, ситуацію Аліни, так? Як е, дійти до любові до себе через фотографії, через візуал, очами, інш, очами інших, побачити красу в собі. Я побачила. Дякую. Якщо в моєму випадку яку проблему чи ем, потребу я можу вирішити, це ем, <laughs> залежить, звичайно, від сектору. Але загалом я можу будь-який бізнес вести на наступний рівень. Чи то є просто підприємець, який просто розпочав свій бізнес і не може собі оплатити нормальну суму, чи то є вже бізнес, який п'ять років на ринку, але стагнує, не має розвитку. Чи то є людина, яка просто не знає, як почати заощаджувати і робити собі фінансовий план, і почати розраховувати <clears throat> свої фінанси. Чи то є жінка, яка хоче щось досягти в своєму житті і не знає, з чого почати, тому що так, як воно є, вже набридло, не може так більше тривати і не знає, з чого почати і піти зробити наступний крок. Чудово. Тут ви маєте завжди думати, що ми можемо продавати все. Як я і казала раніше, що ваша експертність не є лише, <clears throat> не є лише в одній професійній діяльності. Ви можете бути експертом, не знаю, як стати найкращою е, домогосподаркою, якщо у вас не є професійної діяльності. Ви можете зараз, насамперед, інфобізнес настільки розвинутий, що ви зараз можете продавати, як бути гарною вдома. Якщо ти реально в це віриш, що ти можеш надати корисні поради, як бути завжди сексуальною домогосподаркою. Я би хотіла. У мене, наприклад, є клієнтка, яка е, навчає е, людей, як готувати за двадцять минут ресторанні блюда вдома. У тих, хто хоче гарно поїсти, але не, не хочуть багато часу витрачати. Все можна продавати. Можна продавати і те, як дивитися на світ, як поміняти траєкторію бачення. І це можна продавати. Ви можете продавати все, що вам завгодно, якщо ви вірите, що це має цінність у цьому світі.
Як то кажуть, інфоцигані, да? Чому ми не віримо? Тому що так, у них є користь. Але що ми робимо з цього? Тому що я сьогодні лялякала дві години, але що ви будете робити і ставити у дію, це вже не є моя відповідальність. Я можу надати всі інструменти, але якщо ви наступного разу, коли буде, у вас буде нова зустріч, може з потенційним інвестором, клієнтом, ви скажете у ліфті: «Bonjour, désolé». І все. Інколи мій чоловік каже: та чого тобі з усіма є що говорити? Бо є що мені говорити, тому що мені цікаві люди. Я знаю точно, що якщо я не продам, то мені хтось може, зможе чимось допомогти або продати те, що мені потрібно. Йдемо далі. Третє питання. <clears throat> Рішення саме. Яка моя суперсила? Тобто, чому до вас? Чому саме ви, а не хтось інший? Тому що хтось може продавати фартуги вже п'ятнадцять років, ви продаєте два роки, а чому до вас? Що з вашими фартугами інше, не те чи те? З яким, яким рішенням? Якщо про мене говорити, я просто працюю і живу по тій філософії, що бізнес зростає тільки настільки, скільки зростає особистість самого е, головнокомандуючого бізнесу. Є бізнеси, які просто стагнують, але в, е, на ринку це неможливо саме у наші дні. Щоб стагнувати, це означає, що через декілька місяців ти просто будеш фалітом. Завжди потрібно йти в розвиток. У моєму випадку є те, що скільки розвивається людина, стільки розвиваються і всі сфери життя. Я вам хочу сказати про особисте якісь про, прожите. У мене було таке бачення все у компанії, де я ще працюю як фінансовий менеджер. <clears throat> Я думаю, окей, тут гарна зарплатня. Я за два роки собі заощаджу на все життя. Ага. Прийшли проблеми здоров'я моїх батьків, інші непередбачувані моменти, і заощаджень як і не було, а ефект плато залишився. Що робити? У мене всі знання професійні є, я завжди кваліфікуюся, але не зростає зарплатня. Що не так? Коли почала працювати тут, Павутиння трошки витирати, йти в блоки. Тоді у мене було ікс два, ікс п'ять. Тому що ми не можемо, ось не знаю, у кого є цей синдром самозванця, який купує ось таку валізу усіх курсів, проходить і ще, боже, останні сто євро, мені ще один е, курс треба, бо я ще не до.
Я колись такою була.
Я думаю, що дуже часто це у нас є. Це не, це також про невпевненість. Треба просто зупинитись. Мені коли сказала моя наставниця, каже, <clears throat> Августа, а може ці три тисячі в нове е, навчання, може ти заплатиш комусь, щоб тебе просто познімали і ти почала вже говорити в соціальній мережі? Кажу, ні, я ще не готова. А що тобі ще треба? Мені треба навчитися на курс паблік-спікера. Вона каже, ага. Коли ти будеш е, виходити на сцену? Ну, напевно, коли запросять. А коли запросять, що прийдуть до тебе, будуть стукати двері, а ви не хочете до нас бути спікером? М-м. Це не так працює. Коли ми щось навчаємо, має одразу бути дія. Якщо ні, то буде ефект кумульованості, і ми тоді будемо прокрастинувати. Це єдине рішення в кінці. Боже, я не до, результату нема. І тому ми називаємо їх інфоциганями, що не дали нам результату. Як у мене був єдиний клієнт, через три сесії, я завжди кажу цю історію. Вона каже, пані Августа, я не бачу щось на моєму рахунку не зросли кошти. Кажу, а як ви хочете, щоб я це зробила? <clears throat> Кажу, ну, ну ви ж фінансистом. Кажу, так, а ви зробили один, два, три, що ми з вами домовились? Ні, бо я це не хочу, це тяжко. Ну, кажу, ну вибачте, тоді ми маємо якось е, закінчити нашу співпрацю, тому що я вам кошти свого, своєї кишені на вашу карту не поставлю. І таким чином я тоді зрозуміла, дуже сильно плакала, Боже. Перше, кому дзвонила, не чоловікові, а кому коучу. Кажу, Кіра, це треш. Просто я більше коучинг говор... нічого не буду робити. Все, як так, результату нема. Людина мені каже, що результату нема, каже Августа. Це ти притягнула, тому що реально у мене були такі дні інколи, що я б могла сидіти цілий день з одною клієнткою, аби вона робила, а давай пиши, моя красуне, давай, будь ласка, запиши. А що треба писати? Напиши, мене звати Наталя. І я отак, як цей мамочка, да? І, звичайно, кошти не були, енергії було розтрачено дуже багато. <clears throat> І, звичайно, що?
Не впевненість в собі, що я не така, що я ніколи не буду коучем. І знаєте, що я мала диплом акредитацію коуча, я рік чекала, аби почати власну справу. Чому? Бо тут. І коли я бачу своїх клієнтів, які за три тижні роблять по п'ять тисяч євро, за три тижні роблять солдаути без реклами, е, тріпи, які коштують, вибачте мені, не сто-двісті євро, а по тисячі, дві тисячі євро. І це все йде звідси. Тобто ми можемо знати практичні знання багато, але коли не є цього вогнику і цього бажання щось змінити тут, то не буде нічого. І зараз будемо працювати. Хто перший закінчив свою презентацію, отримує е, водичку від OPENDOORS. Магічна водичка.
Термальна водичка, магічна, правильно.
У нас є чотири. Хто перша?
Так,
А що треба робити?
давайте. Тільки голосно, щоб нас на відео було чути. Можна навіть туди, дійсно.
Так, так. Можна мікрофон? Будь ласка.
Ура! Ні, там не видно, Віталіна. Камера у нас по центру.
Так?
Ага.
А, Доброго дня. Мене звати Віталіна. Я викладаю англійську. А, Я допоможу тобі вийти на новий рівень та точно знаю, що ти зі мною заговориш англійською.
Чудово. Це навіть було швидше, ніж, ніж тридцять секунд. Скажи, будь ласка, як ти це робиш на другий, на інший рівень?
Ем, ну, спочатку мені треба визначити поточний рівень.
Якими?
Е, Тобто з точки А я можу привести до точки Б, знаючи, е, до чого ти прагнеш. Тому що комусь там достатньо просто побутового рівня спілкуватися е, за кордоном, комусь треба вийти на новий рівень, щоб скласти екзамен, комусь треба е, хлопця знайти. <laughs> Тому е, я шукаю саме цей підхід, щоб е, знайти е, саме ту точку Б, яку людина шукає.
Чудово, тобто ти робиш коучинг також.
Ну, можливо.
Молодець, тримаємо. Вітаю. Нехай цей, ця водичка, водичка, я так зрозуміла, що вона для надії.
Термальна, да. Зроби, зробить, е, заба- загадай бажання. Загадайте бажання і бризкайтесь. Сподіваємось, що ми тут її зарядили.
Так.
Молодильна.
На наступне.
Молодільна. Ні, е, до, до, е, водичка для впевненості.
О, мені як пушиться волосся, мені теж треба, але я наспічилась вже сьогодні.
Я, то- я т- через це теж мовчу. Ми, ми щось потім для себе придумаємо.
Давайте, будь ласка.
Добрий день, мене звати Ангеліна. Я українка. Я з міста Харків. Це місто герой, це місто незламних людей. Е, я довго думала, що про себе розповісти, тому що в мене зараз декілька напрямків, в яких я розвиваюся. Я хочу сказати, що я роблю неймовірно гарні брова.
Бро.
Це моя перша презентація. Вони такі, коли ви ніколи не догадаєтесь, що це брови були зроблені. Вони дуже природні. Але зараз я займаюся, е, працюю в соціальній організації, для мене це дуже нове. І займаємося тим, що допомагаємо жінкам себе знайти в новому суспільстві. Я сама пройшла цей путь і можу допомогти тому, кому це буде цікаво.
І як ви це робите?
Як ми це робимо?
Да.
Ми організовуємо е, жіночі виїзди в